У Львові відмовили матері загиблого героя в безкоштовному проїзді. Інцидент трапився у приміській маршрутці. Свідком стала однокласниця загиблого військовослужбовця Ігоря Гадяка Уляна Людкевич. У той день вона разом із матір'ю загиблого героя поверталася із Марсового поля.
Буквально за хвилину водій каже, зайшли дві людини, заплатила одна. Я кажу, водій, в жінки посвідчення, в неї, вона мати загиблого героя. Він не прореагував ніяк. Буквально знову ми доїжджаємо до зупинки медінститут, водій каже, або платіть, або виходіть.
Така реакція водія пасажирів маршрутки обурила. Однак керманич був непохитний і продовжив поїздку лише після того, коли за проїзд жінки 15 гривень заплатила дівчина, яка сиділа поруч.
Мене здивувала байдужість водія. Він не виясняв. Тобто він навіть не запитав мене, хто ви є, звідки я маю знати, що вона мама загиблого героя. Тобто це була така, знаєте, байдужа байдужість.
Мама героя говорити про прикрий випадок не захотіла. Після поширення скандалу в мережі перевізники нагадали, що для безкоштовного проїзду приміським транспортом потрібне спеціальне чорне посвідчення для членів сім'ї загиблих.
Велика чистка. До Авакова прийшли правоохоронці щодо авіакатастрофи у Броварах. У будинку Коломойського проводять обшуки через махінації щодо Укрнафти. Перевіряють і народного депутата Столара від забороненої партії ОПЗЖ. Обшуки сьогодні у податковій, звільнення керівників митниці. Що це? Очистка країни? Хто за цим стоїть? Головні бої ще попереду. Секретар РНБО Олексій Данілов сказав з приводу наступу росіян, що не виключає жодного сценарію у найближчі 2-3 тижні. Які сили може задіяти Росія? Чи готова Україна до можливого загострення з боку агресора? Усе найважливіше у четвер, 2 лютого о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.